Повномасштабне вторгнення Р Ф зруйнувало понад шістдесят відсотків енергетичних об'єктів України. Для відновлення енергетичного сектору необхідно приблизно шістдесят вісім мільярдів доларів. Атаки спричинили масові страждання. Екстрені відключення електроенергії вплинули на мільйони громадян, порушивши надання основних послуг, зокрема опалення, водопостачання, транспорту, послуг у сфері охорони здоров'я та освіти. Наслідки катастрофічні. Під час ремонтних робіт загинули понад сто енергетиків і понад триста отримали поранення під час відновлення життєво важливих послуг. Атаки тривають. Проте українські енергетики працюють вдень і вночі, щоб відновити електропостачання в будинках, лікарнях та школах. Завдяки підтримці Норвегії вдалося забезпечити роботу об'єктів критично важливої інфраструктури, зокрема через відновлення пошкоджених електромереж, освітлення лікарень і шкіл та забезпечення доступу до основних послуг для мільйонів громадян по всій країні. За підтримки Норвегії ПРООН передає Нафтогазу газові генераторні установки, які допомагають забезпечувати теплом та електроенергією півтора мільйони людей. Забезпечення необхідним обладнанням А Т «Укргазвидобування», найбільшого виробника природного газу в Україні, відповідає нагальним потребам промисловості та громадян України. Поставка двох автотрансформаторів для «Укренерго» за сприяння ПРООН та підтримки Норвегії значно підвищує стійкість та стабільність енергетичної інфраструктури України. Непохитна підтримка Норвегії свідчить про те, що спільні дії під час кризи створять основу для енергетичної стійкості та відновлення України.